Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх у мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я і не буде вже розлуки. Бо дитина ти моя, в мені сумні вибувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє. Не журися все мене, я візьму тебе на руки, понесу туди де я і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу І не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло. Дозволь нам пізнати твоє милосердя, щоб у тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата. І страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і сина, і сходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву. І сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкі святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Покрови воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90, -й. хто живе у помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує Тебе від сіті ловця. І від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілищі літає день ні марищу в пітьмі блукає, ані напасти й біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на Гаспеда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки на Тебе ми поклали надію, праведне Господнє слово, і всі діла Його вірні, Він любить праведність і справедливість, Милість у Господа земля повна. Адже очі Господні на тих, які його бояться. Котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Наша душа Господа чекає, Він наш помічник і оборонець, Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки ми на Тебе поклали надію. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом. Але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя. Доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба нашим померлим отцям, матерям. Братам, сестрам, рідні, добродіям, друзям, тим, що умерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим, усіх їх пом'яни Господи, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина. І Святого Духа, амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що любов Господа є безмежною і невичерпною, вона завжди готова прийти нам на допомогу. Просімо у щирості наших сердець, і ми обов'язково будемо вислухані перед престолом Всевишнього. Бажаю всім щасливого благословенного вечора, мирної, Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. За все тобі я дякую, Ісусе спасе мій. За кров святу пролитую, за дар любові твій, я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав, О Господи святи. За все тобі, я дякую за мир і Дух святий, що типору всякою живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав. Мене своїм назвав о Господи святий, живи в душі мої, завжди мене навчай. веди в небесний край за все тобі, я дякую, ти небо дав мені я звічною подякую служитиму тобі. Я дякую за все. За те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм, назвав, О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай. Веди в небесний край, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.